Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так, будемо маринувати ось такі лопатки для запікання в духовці. Лопатки козячі, з козячих передніх ніг. Так, це в нас паприка копчена. Так, це в нас лавровий лист меляний. Приправи даєте на смак. Я там раз сказала, що кажу, давайте приправи, які хочете, кому які смакують. О, мені там написали, що ти маєш сказати, скільки яких приправ треба і які саме мають бути. Ну, я можу сказати одні приправи, а другі комусь не подобаються. Хтось по-інакшому маринує. Я показую, як я роблю. Нікого не заставляю, ні, не, не можу я сказати, що тільки іменно по такому, ну, такі приправи, такі спеції додавати. Хто які хоче, той такі додає, які кому смачно. Перець чилі.
Смаковики різні.
Ну, люди різні мають смаки, різні. Приправа карі трошки візьму, але багато не буду. Ось так, чуть-чуть. Ось. Це в нас сіль. Хто хоче, може додати ще сюди часник, вдушити. А хто не хоче, може не давати. Я часник не буду давати, бо я додам цибулю. І соєвий соус. Класичний. Соєвий соус для смаження і маринування. І цибулю дрібненько покришимо.
Хто так боїться, щоб пальця не врізати, може так не різати. Можете різати на дощинці. Бо знову скажуть, що ти показуєш до пальця різати, молоді господині пальці повідрізають. Хай ріжуть на дошці. Ось так. І цибульку зараз тим соусом перемішаємо і натремо м'ясо і зложимо, хай маринується. Ну, а потім на вечір поставлю в духовку, хай спечеться. Каша у нас є гречана, до каші треба запекти м'ясо. Ну, а хто яке хоче м'ясо може пекти, не тільки мусово. На, Ігор, викинь. Ось так. Ось таку трошки її пом'яти. І зараз попробуємо. О Боже, як цибуля в очі зайшла. Сказитися треба. Така їдуча. Ось. І будемо зараз натирати м'ясо. Ось так. Ось так. Натираємо і хай зложимо гарно, накриємо кришкою. Ось так. Це з молодого козлика. І хай маринується, хай проходить, хай смакує, щоб було смачно. О, ось так. О, ось так одне на друге зложимо. І накрию, і хай маринується, щоб було смачно. Ну, а як буду вже ставити пекти, тоді покажу.
Ось так я відкрила своє м'яско в духовці. Ось зараз воно трошки прижариться зверху, щоб була така шкоринка смачна. І будемо смакувати. Так, ось така в мене смакота вийшла. Це я вже врізала собі міщинку. Ось я його перевернула, щоб ще й з тієї сторони трошки воно піджарилося. Бачите, і звідси, і звідси. Ось. Ну, а це в мене ось така смакота вийшла. Бачите, вже нарізала кусочками. Я вже попробувала, що це дуже смачно. М. На сіль якраз. М. Така смакота, що нема ради. М? Ти що хочеш, м'яска? Ого!
Ладно, на. Ммм, клас. Воно таке м'яке.
Ну, смачненьке. М.
Баба, ти вроді в хлібі був. Та ж на, на, не м'яко.
Дивіться, як почув м'ясо. Ото нюх має, спав на постелі, не ворушився. Да, Пушок? Заходьте до нас на смакоту.
Ммм. Та я не маю більше.
Будемо вечеряти, будемо смакувати. Всім гарного вечора чи гарного дня.
Кіт, ти жреш м'ясо таке, як і я, навіть більше. Ти думаєш, що ти занадто борзий.
І всього самого-самого найкращого. Якщо вам мої відео подобаються, не забувайте <clears throat> заходити, підписуватися і при можливості поширити відео в других соцмережах, якщо у вас є така можливість.
Акробат.
А зараз до зустрічі в слідуючому відео, а ми будемо вечеряти. Всім смачного, хто вечеряє.